Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо про фіскальний чек як гарантія захисту прав споживача. Головне управління Д П С у Черкаській області нагадує, що фіскальний чек – це не просто папірець, а ваш надійний захист як споживача. Він підтверджує легальність покупки та сплату податків, а також забезпечує ваші права у разі виникнення проблем з придбаним товаром чи послугою. Правові засади використання реєстратора розрахункових операцій та програмних реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг визначено Законом України від шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер двісті шістдесят п'ять про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Відповідно до статті три цього закону, суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції, готівкові або безготівкові, під час продажу товарів чи надання послуг, а також приймають готівку для платіжних операцій, зобов'язані: перше. Проводити розрахункові операції на повну суму покупки або надання послуги через зареєстровані та належним чином переведені у фіскальний режим реєстратора розрахункових операцій або через зареєстровані фіскальним сервером Д П С програмні реєстратори розрахункових операцій. При цьому обов'язково створюються відповідні розрахункові документи, фіскальні чеки у паперовій або електронній формі. У деяких випадках дозволяється використовувати зареєстровані розрахункові книжки. Друге. Видавати розрахунковий документ встановленої форми та змісту на повну суму операції особі, яка отримує або повертає товар у паперовій або електронній формі. Це стосується й замовлень чи оплат, здійснених через інтернет. Наявність розрахункового документа – це запорука можливості обміну або повернення товару у разі його неналежної якості, після продажного гарантійного обслуговування товарів сервісними центрами. Також пам'ятайте, продавець зобов'язаний надати вам фіскальний чек. Відмова у видачі фіскального чека – це порушення ваших прав. Не ігноруйте це і вимагайте чек, адже він є вашою гарантією та підтвердженням законності операції. Дякую за увагу.